Щодня ці жінки власним прикладом доказують, що їхнє місце точно не на кухні. Держслужбовці, медики, правоохоронці, освітяни. Щодня вони приймають рішення, від яких залежить життя та добробут жителів області. Напередодні 8 березня область відзначає вклад жінок у життя Чернігівщини. Для них в облдержадміністрації оплески, квіти, подарунки, подяки та грамоти.
Ми зібрали сьогодні найцінніше, що в нас в області є, це наших жінок. Дійсно, все тримається на жінках. Тому що чоловіки можуть дуже багато говорити, розповідати, але все одно роблять так, як хоче жінка, і для жінки.
Неоціненним є вклад жінок у протистояння ворогові, який зазіхнув на українські землі на Сході. Дружини бійців та волонтери – надійний тил нашої країни. Вони роблять усе, аби там, на Сході, у наших бійців було все необхідне.
Жінки закривають собою, ну, всі тили. Вони їздять в зону АТО, вони допомагають тут переселенцям. Вони взяли на себе великий тягар. Адже коли наші хлопці пішли на війну, ми тут виконували, ну, забезпечували їм <laughs> їхнє забезпечення, їхній тил.
Мы хотели, добивались ротации ребятам, которые мы так и не добились, но в итоге ребята наши приехали домой на демобилизацию. Я ездила на территорию АТО, в Артемовск, возила гуманитарную помощь госпиталям, и ребятам, то есть когда после выхода из Дебальцева, то есть что не хватало ребятам, то есть привозили там спальные мешки, продукты питания, одежда, то есть такое. Вот. Ребята были очень сильно довольны.
Жінки – надійна підтримка не лише чоловіків, а й одна однієї. Матері та дружини загиблих бійців, об'єднані єдиною родиною Чернігівщини, допомагають одна одній справитись з бідою після втрати близьких. Син цієї жінки – боєць батальйону спецпризначення «Чернігів» Віктор Запека. У листопаді 2014-го помер від бойових поранень у лікарні на Луганщині. Після смерті сина справа цієї жінки – піклуватися про родини загиблих бійців.
Помогаем как можем. В то же время с помощью, конечно, с большой помощью нашей областной организации мы сделали единственное в Украине бесплатный проезд по нашей области. Нам выделили денежки на капличку. У нас будем мы там, где похоронены наши в Чернигове ребята, там поставят капличку.